Що ми вивчили? Давайте підсумовуємо. Найважливіше, що відрізняє українську і польську мову, це так, двознаки. Тож, знаки specjalne w języku polskim. Спеціальні знаки в польській мові. Диграфи або двознаки. Ди – два, граф – пишу. Пам'ятаєте слова орфографія? Так, це з цього самого ряду. Диграфи або двознаки. Які вони? Проговоримо разом. Х, Ч, Ш, Ж, Дз, Дж, Дж. Дуже добре. Запам'ятайте їх. Запишіть. І коли ви будете зустрічати, пропоную обводити їх в такий кружочок або виділяти маркером. Це полегшить розуміння і читання. Діакритичні знаки в польській мові – це креска і крапка. Пам'ятаєте? Так, креска пом'якшує в таких звуках. Н, Ч, Щ, Й. Так, У. Тут голосний, а ще У. Повторіть, будь ласка, У. Коли ми читаємо друкований текст, нам легко, але коли ми пишемо, від часу до часу можемо ставити її перпендикулярно, так, літерці, тоді вона може бути подібною до Т. Щоб цього уникнути, я пропоную вам писати невеликий дашок поверху. У. Дуже добре. І ще кропечка. Так, з літеркою Z, тож Ж. Дуже добре. А які ще знаки нам відомі? Це носувки. Дивимось уважно. Он, ен. Ну що, готові? Пробуємо з вами читати? Proszę, przeczytamy kilka słówek. А зараз прочитаємо кілька слів. Cebula, ćma, ciasto, czajnik. Дуже добре. Переклад не потрібний? Я вгадала, так, вам допомагають малюнки. Тож, продовжуємо з вами.
Chomik, hamak, garderoba. Дуже добре. Молодці, виходить. А ще dom, dzwonek, dźwięk, dżem. Супер! І далі. Так, кілька słówek jeszcze czeka na nas. Nos, słoń, niebo, nitka. Я сподіваюсь, вам помітні ті особливості, які треба враховувати. Так, коли він твердий, коли він пом'якшений. Дуже добре. Ще раз, небо. Пригадуємо собі, і не читається, а лише пом'якшує попередній приголосний. Тож, далі продовжуємо з вами. Готові? Samochód. Машина, правильно, ви вгадали. Samochód. Siano. Ściana. Так, стіна. Ściana. Szkoła. Bardzo dobrze. Szkoła. Школа. Szczeniak. Так. Цуцик. Szczeniak. А тут у багатьох розгублення. Я просто знаю це з досвіду, тому що щ наш звичайний, здавалося б, треба писати аж чотирма буквами. Але все залежить від мотивації. А ми з вами дуже гарно змотивовані і хочемо вивчити польську мову разом і отримати сертифікат, правда? Ще раз. Szczeniak. Szczeniak. Повторіть, будь ласка, запишіть, випишіть собі і запам'ятайте. Rower, велосипед, rower. Rzeka, так, rzeka, ріка. Żubr і źle. Погано. Ви бачите, що в цих словах ми потренувались, як правильно вимовляти Р, Ж і Й. Дуже добре. І ще раз нагадую, немає в польській мові слова, в якому б було розрізнення Р, З. Так, дуже-дуже рідко зустрічається такий збіг. В основному це звук Ж, а після К, П, Т, Ф, так, це звук Ш.
Пригадаємо це собі, виділяємо його і спокійно послуговуємося у читанні і письмі. Коли ми читаємо польський текст, от часу до часу можемо зустріти слова, в яких є літерки X, Q, V. Їх немає в польському алфавіті, а в текстах є. Що ж трапилось? Чому саме так? Латинські літери, яких немає в польській мові, так, litery łacińskie, których nie ma w języku polskim. Щоправда, ці літери зустрічаються тільки в запозичених словах, в іншомовних словах. Давайте з вами подивимось. Netflix. Так. Volkswagen. IQ. Bardzo dobrze. В яких ще словах ми можемо зустріти ці літери? Наприклад, в назвах фірм. Подивимось уважно. Polimex, Hortex, Valentino. Правильно. А ще? Так, в українській мові теж від часу до часу ми зустрічаємо таке написання. Тож читаємо і розуміємо ВІП, Вікторія, Кворум, Квіз. Дуже добре. Дякую. Сподіваюсь, що це не налякало вас. Просто стало все зрозуміліше. А тепер польський наголос. Напевно, коли ви читали самостійно або повторювали, то звернули увагу на наголос. Де він в польській мові? Завжди на передостанньому складі. Є мови, як українська, в яких вільний наголос, тобто наголос може падати на будь-який склад. А в польській мові наголос сталий, тобто завжди падає на передостанній склад. Спочатку досить важко призвичаїтись, а потім все стає на свої місця. Спробуємо з вами. Szafa, okno, torebka. Дуже добре. Тобто в 99% польських слів мають наголос так на передостанньому складі. Але трапляються випадки, коли наголос падає на третій склад від кінця. Це декілька слів, запозичених з латинської мови. Давайте попробуємо. Музика, математика, фізика. Ви бачите, що це назви наук. Так, і в таких випадках наголос залишається так, як в мові, з якої запозичене це слово. Час на ćwiczenia, час на вправи. Ми вже можемо з вами так говорити трошки, читати, впізнавати літери і знаємо, як вони вимовляються. Тож пропоную вам потренуватись. Ви зараз бачите слова.
Ви бачите виділені букви? Вони вам допоможуть. Попробуйте прочитати їх. Але насправді я вам теж допоможу. Якщо треба, затримайте, будь ласка. Подивіться уважно, спробуйте самостійно, і ми з вами перевіримо разом. Готові? Аптека, будинок, центрум, дом, естетика, фільм, гра, historia, idea, jogurt, kawa, lalka, mysz, noga, okno, ołówek, piekarz, przystanek, ramka, student, tramwaj, ulica, zima. Дуже легко, правда? Треба трошечки призвичаїтись, і далі буде ще цікавіше. А зараз подивіться уважно на наступне завдання. Wybierz odpowiednie litery. Вибери відповідні літери, які треба поставити на свої місця в словах. Ми вже дуже багато слів з вами прочитали, тож не буде складним поставити їх на свої місця. Перевіримо. Szkoła! Poprawnie, правильно, szkoła. Так. Dzwonek! Bardzo dobrze. Дзвінок. Dzwonek. Szpital. Лікарня. Szpital. Samochód. Машина. Samochód. Mleko. Молоко. Mleko. Jabłko. Яблуко. Jabłko. І ręka, рука. Światło. Світлофор. Світло. Światło. Якщо вам вдалося правильно поставити літерки на свої місця, і ми прочитали їх, дуже добре. Пропоную написати їх, виділити окремою пастою або маркером позначити. Це полегшить вам виконання завдань. Тож, давайте з вами переконаємось, що ми вже можемо читати польською. А зараз дивимось на невеликий текст.
Спробуйте, прочитайте його. Сподіваюсь, допомога не потрібна? А якщо так, повторюємо разом. Już umiem czytać po polsku. Rozumiem cały tekst. Polski język jest łatwy i prosty. Lubię język polski. Так, вдалось чудово! А ми зрозуміли цей текст? Перевіримо. Вже вмію читати польською. Już umiem czytać po polsku. Я розумію цілий текст. Rozumiem cały tekst. Польська мова є легкою і простою. Polski język jest łatwy i prosty. Lubię język polski. Я люблю польську мову. Молодці! А тепер пропоную вам потренуватись самостійно. Запишіть, будь ласка, букви, диграфи, крески, так, носові, всі ті літерки, які допомагають нам читати. Ми проговорили їх разом. Пропоную зробити це самостійно, а далі ми з вами познайомимось. Так, ми будемо розповідати про себе, навчимось лічити, навчимось говорити. Буде дуже багато цікавого попереду. Чекаю вас на наступному занятті, на наступній лекції. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej lekcji. Дякую вам за участь у сьогоднішньому занятті і до нової зустрічі!